Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього нашого уроку – додаємо, віднімаємо числа на основі нумерації. Я впевнена, ви вже переглянули відео з підручника роботи, так, теоретичний матеріал, і тепер нам залишилося тільки закріпити його практично. Отже, перше завдання: нам потрібно знайти значення виразів. Номер 5. Так, 57 додати 1, тобто крок назад, крок вперед буде 58. 65 відняти 1, тобто крок назад буде 64. Далі 70 додати 3 буде 73. Далі 34 відняти 4 буде 30. 17 відняти 1 16. 98 відняти 90 8. 29 додати 1 30. 60 плюс 4 64. 40 відняти 1 39. 36 відняти 6 30. 27 додати 10 37. 74 відняти 10 буде 64. 68 відняти 60 буде 8. 40 додати 5 45. Так, 45. 88 додати 1 89. Так, і четвертий стовпчик спробуйте самостійно порахувати. Так, шосте значення. Потрібно знайти значення виразів на кілька дій. Тобто, якщо там ми рахували тільки з одним, ну, просто або додавали, віднімали, то тут у нас є декілька. От ми рахуємо 80 додати 4, це буде 84. І відняти 1 буде 83. Далі 23 відняти 3, це в нас 20. І 20 додати 40, 60. 93 відняти 3, 90. Відняти 10, 80. 14 відняти 10, 4. Додати 6, 10. Так, 56 відняти 10, 46. І відняти 6 буде 40. 24 відняти 20, 4. 4 додати 5, 9. Так, і повністю сторіночка має такий вигляд, тільки не забудьте виконати четвертий стовпчик. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!